Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відеоогляд граблів сонечка фірми Virex. Принаймні тут ніде не пише маркировка їхня. Не знаю, казали, що Virex. Буде такий огляд сьогодні. Значить що, сонечко у нас граблі має на чотири круга. Один круг має метр двадцять. Якщо міряти від тієї точки до кінця четвертого колеса, виходить три тридцять. три метри тридцять сантиметрів. Якщо брати по захвату, скільки він бере, то він бере, бачите, по, по як там трактор. Ось так він буде брати приблизно два метри. Значить, що маємо тут підшипники кожні. Приїхали у розібраному вигляді. Е, значить, що втулки пластмасові, хотілося б желізні були. Сама голова з пружинами. Е, є ще в комплекті опорна ніжка. Зараз відчепив, так як мішає тут тримати третій точці. Зараз стоїть у транспорту положенні. В робочому відчіпається оцей карабін, сама пластина, і, і можна працювати сміло. Стоять ланцюжки, як бачите, тут розщіпається, обертається як е, ворошилка і як граблі. Значить, що тут у нас різьба, це все з часом, думаю, е, поб'ється, треба якісь там давати трубку, якусь кусок різати. О, різьба. Буде капець. Є чотири ланцюжки, перший, другий, третій і четвертий. Ось там.
Значить, щоб були нюанси, коли брали ці граблі. Приїхали, значить, самі колеса і оця у нас, значить, труба, ота і оця. Не було ось цієї голови, самої головної. Шпліт і втулка була, а самої, самої цієї не було. Ясна річ, що нічого страшного нема, але тратити ще один день було їхати за нею неприємно. Ось така у нас фірма, значить, там, де я брав. Ех. Сьогодні поки що відеоогляд такий. Там на каналі, думаю, випущу її роботу. Подивимося, як буде робити. Цікаво дуже, тут багато нема, що вам розказати. Якщо щось треба, пишіть під відео, розповім і так далі. А ще покажу з другої сторони. Виглядає. Ось так, зараз залізу на трактор. Ось так е, виглядає з робочого місця. Добре, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.